Чи задумалися ви над тим, що таке проект? Ваш вибір університету, навчання в ньому, певні сімейні справи, планування подорожі, будівництво певних споруд, проведення виставок та, врешті-решт, відновлення України та життя її нації. Це все є практичними прикладами застосування проектного аналізу та інвестування у житті кожної людини. Цей курс підійде вам, якщо ви хочете дізнатися, що таке проект, які в нього бувають альтернативи, як залучити інвестиції різними способами та засобами, що таке життєвий цикл проекту, як розрахувати самоокупність та його беззбитковість. І, врешті, як застосовувати етичні норми. Якщо вас зацікавили ці теми, ви хочете з максимальним задоволенням та цікавістю провести наступний семестр, мрієте перебудувати, оновити Україну, тоді запрошую підписатися на мій курс «Проектний аналіз та інвестування». Та з нетерпінням чекаю зустрічі з вами та знайомства у наступному навчальному році. До зустрічі на курсі! Слава Україні!